Только у нас такой беспредел. Наш ДТЭК охренел в край. Ну честно. Люди должны просто помирать. Я без этого лекарства умру. За что воюет мой муж? За то, чтобы я тут в тылу сдохла? Вот скажите мне. Он пошел меня защищать, но меня, блин, детек добивает. Зіпсовані продукти, згоріла техніка та пекельна спека. Жителі житломасиву тополя скаржаться світла немає по 7-8 годин поспіль і дають його максимум на півтори години. Ба більше у 35-му будинку у деяких квартирах люди сидять без електроенергії по півтори доби. у нас планово вимикається світло о 16-й годині до 23-ї. Планово вмикають на 10 хвилин, далі щось у нашому будинку не витримує, і почастішали випадки, коли частково у деяких квартирах світло зникає. Дзвонимо в аварійну службу, вони перенаправляють в ДТЕК. Ті приїжджають, щось роблять. Добу світло вмикається нормально, а потім все наново. Останні два тижні ситуація погіршилась, кажуть місцеві. Світла немає все довше, а вмикають його на все менші проміжки часу. А коли дають, то напруга не лише стрибає, а ще й суттєво не дотягує до 220 вольт. Через це у людей горить проводка, техніка, течуть холодильники. От так морозиться у нас так. Ми морожемо льот, що коли відключається, і то вже нічого в нас такого немає, тому що нема свого тума. Тетяна мешкає у будинку номер 2 Вона діабетик і має щодня приймати інсулін, який треба зберігати при температурі від 2 до 8 градусів тепла. Час 40. Котрі дають світло за добу. Робочий день. Холодильники не встигають охлаждатися. Холодильники не встигають здати температуру. Мені треба це все викинути, і купити все заново. А заново купіть. нету сенсу. За повну стоїмость. Я здоплати покупала. За повну стоїмость сенсу смисла тому що я так само викину. Більшість будинків району у п'ятій групі. І всі як один шоковані частотою і тривалістю відключень. Сергій мешкає у 14-ти поверхівці неподалік. Каже, раніше під час вимкнень, хоча б ліфти працювали, нині ж вимикають і їх. жінки з маленькими дітьми. А ліфти не працюють раніше. Вимкнення були хоч три через три. тепер їм на 14-й поверх віски туди-сюди тягати. Я і поїсти дитині не приготувати, бо все псується. Хто взагалі придумав ці графіки? Жителі квартир, де зовсім не з'являється світло, звернулись до аварійної служби. Там пояснили, що проблеми пов'язані з улаштуванням фаз в будинках, і це зона відповідальності дитеко. Та туди дозвонитися людям не вдається останні кілька тижнів. На журналістський запит у компанії надали таку відповідь. За даною адресою світло надається згідно з графіком погодинних відключень, який опублікований на сайті ДТЕК Дніпровські електромережі. Якщо світла немає, проблема може бути у внутрішньобудинкових мережах щодо їх обстеження та ремонту. Мешканці мають звернутися до ОСББ, ЖЕКу або керуючої компанії, яка обслуговує будинок. На сьогодні звернення від жилсервісу до ДТЕК Дніпровські електромережі не надходило. У свою чергу аварійна служба стверджує, що заяву подавали, і поки служби переводять стрілки один на одного, люди продовжують сидіти без світла по півтори доби.